Серед усіх релігій, філософій та культів цього світу існує секта щекатізму, найзагадковіше вчення всіх часів. Щекатізм – культ поклоніння верховній жриці Мел і її безмежним ідеальним щічкам. Послідовники щекатізму знають, у дотику до її щічок сенс буття, у їхній м'якості – гармонія, а в їхньому русі – відповідь на всі запитання Всесвіту. Дехто каже, що одна щічка може відкрити третє око, а інша – шлях до абсолютного просвітлення. Але є лише одне правило – тільки обрані можуть доторкнутися до щічок верховної жриці. Але на даний час обраних знайти не вдалося. А ти готовий приєднатися до великого культу щекатізму та стати послідовником і пиріжечком, який обожнює щічки Мел?